чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес». Напередодні стало відомо, що вони знищили трубу, через яку ворог заходив у Куп'янськ. З її допомогою окупанти змогли безпечно накопичувати сили на північних околицях міста, обходячи вогневий контроль. Три тонни вибухівки використали для ураження труби. Згодом до операції долучилися суміжні підрозділи Сил оборони України. Пане Юрію, розкажіть більше деталей.
Треба проговорити наступні речі. Перше, за час окупації Радянським Союзом території України, так чи інакше, інженерні мережі, зокрема газотранспортна система, це ті речі, які були дуже-дуже сильно взаємопов'язані з прямими виходами з території України на територію Російської Федерації. Як наслідок, противник має в себе в Москві, в інженерних архівах всі необхідні креслення, де яка комунікація проходить, де газова труба, де аміачна, де та чи інша комунікація, яка могла б бути їм корисною в проходженні або перешкод, або, відповідно, для забезпечення проходження російсько-окупаційних військ в глибину території України. Газотранспортна система не є виключенням. Як наслідок, противник активно на різних відтинках нашої держави, на тимчасово окупованих територіях з ціллю оволодіти і окупувати наступні території і пройти плюс-мінус безпечно, а півтора метри під землею, землею в залізній трубі – це безпечно. І пройти безпечно на різних відтинках використав газову трубу. З останнього, що ми пам'ятаємо, це Курська операція, ну і, звісно, Куп'янськ. Якщо ми кажемо про Куп'янськ, треба розуміти, з лівого на правий берег ця труба проходить наступним чином. На лівому березі йде дві труби, потім для того, щоб газотранспортна система свого часу працювала і не було ризиків, що у разі пошкодження одної з двох труб буде перервано газопостачання, під річкою проходить чотири труби, і потім ці чотири вони сходяться знову в дві.
Угу.
Тобто зроблена система дублювання. Як наслідок, коли було виявлено, що противник використовує трубу для проходження з лівої на правий берег, а коли це стало можливо? Це стало можливо, коли вони, форсуючи річку Оскіл, відсунули сили оборони в попередні часи на північній околиці і взяли під контроль фактично цю трубу. Тоді вони змогли організувати процес щодо викопки, так ви бачили, як противник вилазив. Як наслідок, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» наніс вогневе ураження, це десятки вильотів важкими бомберами по нанесенню як по місцях, де вона найближче знаходиться до поверхні на лівому березі, так і по місцях виходу з неї живої сили противника. Також до цього завдання підключилися інші представники сил оборони, різні структурні підрозділи, які виконують бойові завдання, також наша реактивна артилерія, бойова авіація. Як наслідок, спільними зусиллями вдалося досягти того, що труба була пошкоджена.